То реально файна кава. Як підсилити свої емоції англійською мовою? Не забудь підписатися, щоб не пропустити наступні корисні відео. Як ми можемо підсилити те, що ти хочеш сказати англійською мовою? Є кілька способів. Перший. Використовуй допоміжне дієслово перед основним дієсловом і постав його у правильну форму. Наприклад, I did phone him. Я справді йому подзвонив. Друге. Використовуй прислівники very, really, totally і так далі. I really liked it. Він справді мені дуже сподобався. Третє. Постав додаток на початок речення. Замість I didn't like the rain скажи It's the rain I didn't like. Дощ, от що мені не сподобалось. Четверте. А якщо тебе щось дратує, використовуй present continuous замість present simple. He's always singing. Він постійно співає. Це мене дратує. А тепер давай попрактикуємось. Напиши одне речення в коментарях, що тобі дуже сподобалось або що тебе вибісило в останньому фільмі, який ти дивився.